Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Ви запитуєте, я відповідаю. Чи можна зареєструвати автомобіль по СТАТУСУ UKR? І які документи для цього потрібні? Сьогодні в цьому відео я про це чітко і детально розповім. Вас попрошу підтримати це відео, зберегти собі його або відправити своїм друзям чи знайомим, які потребують відповіді на це запитання. Ну й обов'язково підпишіться на канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ну, по-перше, можна зареєструвати автомобіль по СТАТУСУ UKR. Потрібно звернутися до відділу комунікації Ужонду міста. Потрібно мати паспорт, видрук песель UKR. Недостатньо тільки мати в телефоні, потрібно мати і ще й на руках. Потрібно бути замельдованим десь. Якщо ж немає мельдунку, то на підставі умови винайму мішкання пишеться заява про стале місце проживання. Потім потрібен довод реєстраційний на автомобіль, договір купівлі авто або фактура. Якщо ви хочете замінити номерні знаки автомобіля на місцеві, то теж можете це зробити, не переживайте, не бійтеся, звертайтеся. На місці заповнюєте внесок і платите 160 злотих, якщо ж плануєте змінювати номера. Видають тимчасовий довод реєстраційний, і за 2 тижні ви приходите і отримуєте вже новий постійний довод реєстраційний. Якщо купівля була по договору, не по фактурі, то не забувайте, що протягом 2 тижнів потрібно буде подати декларацію та заплатити до Ужонду Скарбового 2% податку. Ну і, звичайно, останнє, автомобіль має бути застрахований, убезпечений. Ось це така інструкція по документах, що потрібно, щоб автомобіль зареєструвати по СТАТУСУ UKR. До речі, цією інформацією поділилася моя підписниця в телеграм-групі «Актуально про Польщу», куди також всіх запрошую. Ну, якщо ви не підписані на мій instagram, також підписуйтесь. Дякую вам за те, що ви зі мною. Лайк, підписка, коментар.